Суниця садова – це найпопулярніша ягода в наших садах. Вона смачна, солодка, ароматна і дуже корисна. Багато садівники-любителі помилково називають її полуницею, але це неправильно. Полуниця – це зовсім інша ягода, вона менш солодка і не така ароматна. Завдяки селекції з'явилося безліч сортів і видів суниці садової, включаючи ремонтантну. Але сьогодні я розповім вам про посадку звичайної садової суниці і догляді за нею. Про ремонтантних сортах поговоримо окремо. Як з'явилася садова суниця? Великоплідна садова суниця виникла випадково в результаті перезапилення суниці чилійської, яку завезли до Франції з Південної Америки в XVI столітті з місцевою суницею віргінської. В Україну суниця потрапила завдяки захопленню садівництвом. Перші сорти вирощували в царських садах, а пізніше ягода поширилася по всій території. У 50-ті роки минулого століття, коли садівництво стало популярним, суниця стала обов'язковою культурою на кожній ділянці. Чим корисна садова суниця? Ягоди суниці – справжнє джерело вітамінів і корисних речовин. У них містяться вітаміни А, Е, вся група В, З, Н, Р, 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 бета-каротин, а також мікроелементи селен, калій, кальцій, магній, натрій, залізо, йод, марганець, цинк, мідь і багато інших. Щоб заповнити дефіцит цих речовин, досить заїдати всього 300 грамів свіжих ягід в день. Але щоб отримати хороший урожай, важливо правильно посадити суницю. Як правильно садити суницю? Суниця любить світло, тому садити її потрібно на сонячних ділянках. Ґрунт повинна бути слабокислою, легкою і добре пропускати воду. Не варто зловживати азотними добривами, інакше кущі будуть активно нарощувати листя на шкоду плодоношення. Кращий час для весняної посадки – з 8 по 15 травня. Суниця добре росте в різних кліматичних зонах, але важливо забезпечити їй захист взимку, особливо в регіонах з безсніжними зимами. Надземна частина кущів пошкоджується вже при мінус 10 градусах, а при більш сильних морозах можуть загинути коріння. Щоб цього уникнути, потрібно створити сніговий покрив товщиною не менше 21 см. Для снігозатримання по краях грядок можна посадити соняшник, жито, овес або білу гірчицю. Перед зимою суницю вкривають ялиновим гіллям. На одному місці суницю вирощують не більше 5 років, так як в ґрунті накопичуються хвороби. Кращі попередники – цибуля, часник, горох, редька, петрушка і морква. Не варто садити її після капусти, картоплі, перців і томатів.
При посадці важливо стежити, щоб сердечко, верхня нирка, знаходилося на рівні землі. Якщо його заглибити, рослина загине, а якщо залишити занадто високо, оголяться коріння. Щоб зберегти вологу і захистити грядки від бур'янів, суницю мульчують тирсою або соломою. Ще краще посадити її під чорний нетканий матеріал, зробивши хрестоподібні розрізи для кущів. Розея саду висаджують рядами на відстані 30 см один від одного, між рядами залишають 60 см. Якщо після посадки стоїть спекотна погода, рослини притіняють травою, газетами або покривним матеріалом. Суниця любить часті поливи, особливо під час цвітіння і дозрівання ягід. Поливати потрібно акуратно, щоб не розмити ґрунт навколо сердечка. При посадці вносять калійно-фосфорні добрива і перепрілий гній. У перший рік більше підгодівлі не потрібні. З другого року починають регулярні підгодівлі. Для кращого запилення поруч із суницею можна посадити медоноси. Добре, якщо поруч росте яблуня, її квіти приваблюють бджіл. Вибір сортів суниці. Фахівці радять садити не менше 5 сортів суниці з різними термінами дозрівання. Це дозволить ласувати свіжими ягодами весь сезон. Ось кілька перевірених сортів. Ранні: Альба, Еліанні, Клері, Крістіна, Роміна, Медова, Віма, Занта, Румба, Черрі Беррі, Ламбада, Азія, Моллінг Сентінері. Середньостиглі: Занга Зангана, Таго, Ельвіра, Малинка, Корона, Подарунок долі, Максим, Ельсанта, Роксана, Фігаро, Полька, Джайв. Пізні: Віра, Вікода, Віматарт, Сальса, Вімаксіма. Ці сорти обов'язково порадують вас рясним урожаєм смачних і ароматних ягід.